Вже другий рік поспіль традиційний фестиваль студентської та учнівської творчості «Переможна весна» проходить у бомбосховищі. Втім, учасники заходу ставляться до цього з розумінням, адже безпека понад усе. Головне – продемонструвати свої творчі таланти, які молодь розвиває у вільний від навчання час.
Очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Вишивала тобі долю, червоні маки, жовті колоски, щасливо, щоб ти мала завжди долю, де всі у світ традиції свої.
Організатор фестивалю – відділ молоді Шосткинської міської ради. Як зазначає його начальниця Ольга Сокульська, попри складні реалії сьогодення, міська влада намагається всіляко підтримувати шосткинську молодь.
Незважаючи на такий складний час, вони мають силу, змогу і бажання розкривати свої таланти. І ми, як міська влада, повинні підтримувати таку категорію молоді.
Шосткинські студенти підготували глядачам насичену та різножанрову програму. Це і вокальні номери, і художні читання, і гумористичні скетчі. Переважна їх більшість патріотичного змісту, адже організатори присвятили фестиваль «Переможна весна» Збройним силам України.
Кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас. Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас.
Та знай, що твій син біля Господа, мила. Він ангел, усміхнений, світлий, щасливий. Він завжди стоїть за твоїми плечами. Він вітром тобі шепотітиме, мамо.
Формування національної ідентичності взагалі учнівської молоді на сьогодні є питання актуальне і нагальне, бо саме молоді будувати майбутнє.
А пам'ятати і зберігати пам'ять про минуле і про наших захисників і героїв – це саме зброя у нашому майбутньому.
Професія для майбутнього, а творчість для душі. Саме такого життєвого принципу дотримуються учасники цьогорічного студентського фестивалю. Щоразу, виходячи на сцену, вони дарують публіці тепло своїх сердець, навзаєм отримуючи оплески вдячності.
Для мене завжди було важливо займатися творчістю, оскільки 11 років поспіль я займався співами, танцями у колективі «Мікс». І коли виявилася така можливість продовжувати займатися цим, мене покликала Ірина Юріївна, каже: «Макар, давай, будеш з нами співати». Я ж завжди так сказав: добре, давайте. Наразі вже вон скільки, другий рік поспіль ми продовжуємо, даємо ці концерти, співаємо. Ну, для нас це, так скажемо, хобі таке невеличке. Тут ми співаємо, танцюємо і, в принципі, гарно проводимо час.
Дає натхнення, <laughs> гарний настрій. Нам дуже подобається співати.
Чи дає це натхнення для вашого навчання?
Так, дається. Ми дуже задоволені, нам дуже подобається співати.
Насамкінець святкового дійства художні керівники учасників фестивалю отримали з рук заступниці міського голови Марини Харламової подяки міського голови. Керівниця зазначила, що пишається шосткинською молоддю, яка не знає перешкод на шляху до творчого саморозвитку.
Дуже вдячні, що навіть в такі тяжкі часи наша молодь бере активну участь в студентській весні, готує всілякі конкурси, всілякі номери, і ми їм за це дуже вдячні.
Приємним бонусом для шосткинської молоді стали солодкі подарунки від міської влади, а також невеличкий фуршет від майстрів виробничого навчання Шосткинського ВПУ.